Так, ну тут у нас Тарас такий. Тарас Григорович стоїть такий насуплений. Щось йому не дуже подобається. Чи може з іншого боку? Да. Тут може йому більш-менш це подобається, а там не дуже. Там, де великі будівлі понабудували на українські. Коли таке відбувається, особливо в часи війни, то, звісно, навряд чи це сподобалося б Тарасові Шевченку. Да. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вільній новій. Не забути ж пом'янути. Не злим тихим словом. Немає поки той великої нової родини, про яку ти мріяв, Тарасе. Поки немає. Була, але знищують. І була не до кінця вільна, не до кінця щаслива і не зовсім велика, бо мало дітей народжувалося українських і слов'янських. А тепер оцих вбивають і прикривається все славетним ім'ям війна. Кривавим ім'ям, за яким можна ховати геноцид української нації. Так, треба захищати. Але чи з розумом використовуються зараз фізичні сили і життя наших воїнів?